Отже, готуємо салат Цезар. Ми розповідаємо смачний і простий рецепт. З вас підписка на канал Кухня та поширення цього відео. Найперше готуємо грінки. Для цього нарізаємо хліб на кубики, посипаємо сухим часником до смаку, змочуємо оливковим маслом, перемішуємо та підсушуємо в духовці. Куряче філе нарізаємо на нетовсті шматки і ділимо їх. Філе полити невеликою кількістю оливкової олії. Добре перемішуємо, щоб кожен шматочок був вкритий олією, і залишаємо маринуватись протягом 15-20 хвилин. У кип'ячу воду опускаємо 2 яйця на 1-2 хвилини. Дістаємо яйця з води і відокремлюємо білок від жовтка. Курку смажимо на розпаленій сковороді на вогні вище середнього до золотистої шкірки з двох сторін. Перекладаємо курку у миску, щоб вона остигла. Приготуйте соус. Жовтки перемішати ложкою до однорідності. Замість солі додати до жовтків соєвий соус. Через прес додаємо чесник, італійські трави та перемішуємо до однорідності. Листя салату нарізаємо на великі шматки. Взяти руколу та шпинат, все перемішати. Нарізати на шматки та відправити в салат. Варені яйця нарізати на шматки та додати до салату. Також додати курку та обережно перемішати руками, щоб всі продукти в салаті розподілились рівномірно. Полити салат соусом та перемішати. Посипаємо білим та чорним кунжутом та знову перемішуємо. Додати крутони та знову перемішати. Перемішати салат тертим сиром. Частину салату покласти в салат, а рештою посипати кожну порцію салату окремо. Знову перемішати. Салат готовий.